До нового року в Україні не залишиться жодної санітарно-епідеміологічної станції. Відповідний наказ Мінохоронздоров'я про ліквідацію всіх 800 санстанцій вже оприлюднено. На їх базі планують утворити центр гігієни та епідеміології. При цьому чисельність лікарів зменшиться вдвічі. Куди подінуться майже 30 тисяч українських санепідеміологів та хто контролюватиме санітарний стан в країні, з'ясовувала Вікторія Будовіцька.
Студент Владислав майже щодня купує шаурму в кіоску неподалік Черкаського центрального ринку. В якості продукту хлопець не сумнівається. Каже, процес приготування відкритий, а тому їсти можна сміливо.
Делают на глазах, как бы при тебе готовят. Ну, <laughs> кушать хочется, поэтому доверяем.
Ось так лише за законом довіри покупцям доводиться купувати більшість продуктів. Санстанцію ще декілька років тому позбавили значної частини повноважень, в тому числі й перевірку подібних закладів.
Ми їх взагалі не маємо права перевіряти, бо в них на спрощеній системі оподаткування ми їх не перевіряємо.
На площі перед палацом дитячої та юнацької творчості вишикувались в ряд кіоски, де торгують вітчизняним фастфудом. Фахівці санстанції продавці вже давно не чекають. Знають, що ті без попередження перевіряти не мають права.
Як часто вас перевіряють?
Я не буду вам ничего говорить.
Чого?
Я уставший, мне плохо, я заболел.
Ну, а
Грубо говоря, у меня похмелье.
Не хочу.
Чого?
Ну, не хочу.
Чого?
Не хочу, чесно.
Санепідслужбу створили ще за радянських часів для контролю якості продуктів харчування. Нині ж такої потреби немає, впевнений прем'єр-міністр України Микола Азаров.
За якість продукції відповідає виробник, тому функції цієї служби втрачають сенс.
За санстанціями прем'єр запропонував залишити лише повноваження контролю за епідемічною ситуацією в Україні і профілактику епідемій. На базі ж санстанцій організують центри гігієни і епідеміології або центри профілактик захворювань. Втім, головного санітарного лікаря Черкас це не заспокоює. Він змушений буде звільнити половину своїх працівників і самому залишити улюблену роботу.
Як ото кажуть, іти чи на пенсію, чи, можливо, десь в інше місце працювати, тому що працювати в таких умовах це буде досить складно. Розумієте, я розумію, що це іде якесь замовлення бізнесу проти санітарно-епідеміологічної служби.
Окрім втрати роботи, лікарів хвилює ще й інше питання – наскільки ефективно працюватиме нова структура з урізаним вдвічі штатом. Чи зможе вона слідкувати за епідситуацією в країні, контролюватиме шкільні їдальні, а також якість води в кранах та їжі в магазинах. Вікторія Будовіцька, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.